Павло Глазовий. "Велика подяка". У колгосп "Червона зірка" прямо до контори із району керівництво прибуло на збори. В переповненому залі стисло і по тому взяв до доповіді слово представник району. <clears throat> Кашлянув, ковтнув зі склянки і почав промову. Про жнива, надої, ринок довго вів розмову, що район із зерновими справивсь непогано, що зерна здали державі навіть більше плану, що надої, хоч помалу, але все ж зростають, що доход від свиноферми непоганий мають, що продукцію їх хвалять в селах і райцентрах, стільки вироблено м'яса в тонах і процентах, що з недоліками у праці вже пора кінчати, під кінець почав трудящим премії вручати. Голові, всі знають свату, за хазяйську хватку ми даруємо машину, «Жигулі» дев'ятку. Головному агроному, тещиному брату, супервідеосистему у новеньку хату. Молодим спеціалістам, зятєвій доньці по путівці, хай побачать, як живуть японці. Не забули і героя, комбайнера Гриця. Подарунок – шматок мила аж за гривню тридцять. А доярці тітці Паші за роботу чесну я вручаю від району грамоту почесну. За таку сумлінну працю шана їй і дяка, а всім іншим вам, шановний, велика подяка. А приймак Марії Шпильки, родом із Майкопа, української не знає і дещо не второпав, і питає у сусіда: «Что он там потяка? Объясни мне, что такое велика подяка?» Той повів розмову тонко, стисло й уміло, щоб людині нетутешній стало зрозуміло. Он ми вчора на городі у картоплі рились, а сусідки Галька й Валька за курей сварились. Так сварились, ледь не бились, руками махали й одна одній цілий вечір під ніс дулі пхали. Тепер можеш собі, друже, таке уявити, щоб усі за вечір дулі та в одну стулити. Уявляєш, яка б дуля здоровенна вийшла? Ото й нам б така подяка, а може, ще й більша.